Фактично, ми не будемо мати можливість зібрати минулорічний врожай, коли він був рекордним, більше 100 мільйонів тонн зернових олійних культур. Але незважаючи на всі обставини, які пов'язані з військовими діями, окупацією частини території, замінованими полями, ми будемо мати теж досить непоганий врожай, фактично в районі 55-60 мільйонів тонн зернових олійним прогнозує Міністерство аграрної політики, що є досить хорошим показником в контексті забезпечення і себе продовольством як держави, в контексті того, щоб на території України було продовольство, тому що протягом року ми як країна споживаємо порядка 20 мільйонів тонн по всіх напрямках цих культур. Самі розумієте, перехідних залишків вже й нового врожаю буде більше ніж достатньо. Але так як дійсно говорити про ситуацію, яка склалася, ми зіткнулися з проблемами, так само, як ми говорили в Європі, із засухою на території України. Південні регіони України потерпають, зокрема південь Одещини, південь Вінниччини, і фактично вони зібрали значно менше врожаю, ніж сподівалися, і це буде додатково створювати труднощі перед входженням нової кампанії осінньої, тобто засіванням озимих культур. Власне, засуха, вона не тільки територіальна на європейських наших сусідів, а й також в Україні теж вносить свої труднощі.